Співати це страшно? Давай подивимось. Мене звати Ріна, і я зла училка у школі вокалу «Твій звук». Сьогодні я вирішила обговорити з вами дуже важливу, як на мене, тему. Коли ви приходите уперше на вокал, то сто відсотків відчуваєте страх співати перед незнайомою людиною. І з приводу цього у мене є до вас декілька аргументів, які, я сподіваюся, допоможуть вам видихнути. Перше, домовтеся із собою, що ви йдете не на кастинг, а за допомогою. Уявіть, що ви прийшли до лікаря, так скажемо, вокального лікаря, і розказуєте, показуєте, наспівуєте йому якісь свої проблеми. А він, в свою чергу, дає вам рецепти того, як вирішити цю ситуацію. Друге, помилятися – це нормально. Успішний вокаліст – це вокаліст-невдаха, який просто ще раз спробував. Тобто не буває так, щоб виходило ідеально з першого разу, особливо, якщо це для вас абсолютно нова дорога, якою ви щойно почали йти. Проте ви маєте запам'ятати, що кількість спроб вирішує, ким ви будете – успішним вокалістом чи ні. І нарешті, довіряйте педагогу, якого ви обрали. Ми розуміємо, що кожен із вас особистість, і враховуємо це. Але ви маєте дослухатися до порад вашого педагога і виконувати ті речі, які він вам радить, якщо, звісно, хочете швидкого та класного результату. Я вас не переконала? Що ж, тоді приходьте на урок, і ми це виправимо. <laughs> Запис пробного уроку через дірект або за номером телефону. Па-па!